Вчора ми з вами шукали шлях до нашого серця і розбирались, чого це там стоять якісь заборонні знаки. Хто поставив ті шлагбауми, чи ми самі, чи наш досвід, чи соціум, чи, можливо, є якісь інші причини. І намагалися розібратись, як то їх здолати. Що наповнює вітрила мого кохання? Ось така закохана усамітнена пара під вітрилами власного кохання, і це як шлюпка якась. Там на березі десь, бачите, стоять будинки. Вони горять всі вікнами. І ці будинки у вигляді людей. Мільйон людей, мільйон рутин. Але все це не має зараз значення, бо зараз має значення лише те, що відбувається між цими двома. І нам з вами пропонують сьогодні подумати саме над цим, над відносинами. І розібратись, що наповнює вітрила мого кохання.